З автомобіля з піднятими руками, я вам останній раз повторюю. Я застосую до вас спецзасоби. Виходьте з автомобіля, сказав. Ти що, придурок?
Все почалося із звичайного дорожнього правопорушення, розповідають копи. Бізнесмен на швидкості обігнав патрульну машину.
Він обігнав їх по правій стороні, характер руху був підозрілим, і вони просто його зупини... хотіли зупинити, перевірити. Він почав тікати, що зі швидкістю вже далі була сто сімдесят кілометрів на годину. Це, звісно, є порушення. Вони давали вказівки словесні зупинитись, проблискові маячки червоного кольору, сирена, він не зупинявся.
Майже півгодинна погоня для позашляховика завершилася у кюветі. Водія з шампанським у руках копи витягли з машини ледь не силоміць.
Спокійтеся, вам сказали! Не чиніть опір! Не чиніть опір! Пустіть руку, не чиніть опори! Чому ви від нас тікали?
Вгамувавшись, чоловік таки представляється.
Халаменда Ігор Анатолійович.
З місця затримання Ігоря Халаменду везуть у наркодиспансер. Результат здивував навіть досвідченого нарколога.
Перший раз за вісім років бачу, що показав тест на кокаїн позитивний результат.
Ігор Халаменда на Прикарпатті – скандальна персона. Бізнесмен, колишній депутат-регіонал та найбільш відомий як авторитет на прізвисько «Бура». Непорозуміння із законом в нього не вперше. У серпні дві тисячі дванадцятого він став винуватцем резонансної Д Т П неподалік Івано-Франківська. Його джип буквально розчавив та зніс з дороги автомобіль «Шкода». У результаті п'ятеро людей постраждало. двадцятишестирічна жінка загинула.
Да пипец, этот мудак на джипе, так летело с той стороны, что аж щебень летел выше головы. Он тупо ее снес, он даже не притормозил тут.
Тоді йому дали два роки умовно, потім амністували. Нині ж на судове засідання він навіть не з'явився.
Суд з цих причин відкладає розгляд адміністративної справи.
За словами адвоката, Ігор Халаменда нині в Ізраїлі. Його колишні однопартійці пояснюють, туди він їздить регулярно, загоює рани після перестрілки у дві тисячі сьомому році.
Наскільки відомо, дотепер цей злочин не розкритий. Ігор Анатолійович, дотепер у нього в тілі щось три чи чотири кулі знаходиться. Він регулярно їздить в Ізраїль на лікування. Ігор Анатолійович, можливо, десь став заручником своїх, свого імпульсивного характеру. Він досить таки вибуховий чоловік.
На підприємця-порушника копи склали два протоколи за керування у стані наркотичного сп'яніння та злісну непокору працівникам поліції. Судовий розгляд у справі Ігоря Халаменди перенесли на перше березня. Якщо підприємець вкотре не з'явиться, до зали суду його привезуть примусово.